Вітаю всіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо ШГП «Тисяча друзів». З вами Набока Анна, учениця 8 А класу та учасниця конкурсу рефератів наукового товариства «Ерудит». Сьогодні хочу розповісти про те, як у творчості Ліни Костенко відображено патріотизм. Це почуття, яке є основою національної ідентичності та любові до батьківщини. Ліна Костенко – це поетеса, яку можна сміливо назвати голосом українського народу. Її творчість наповнена глибокою любов'ю до України, гордістю за її красу, історію та людей. Вона не лише милується природою рідного краю, а й закликає кожного з нас дбати про нашу землю, пам'ятати її славне минуле і гідно боротися за її майбутнє. Читаючи її вірші, наприклад, «Задивляюсь твої зіниці» чи «Стежина», ми відчуваємо красу української природи, яка наче зберігає душу нашого народу. Природа у її поезії – це символ рідної землі, за яку варто боротися і яку треба зберегти для майбутніх поколінь. Окрім цього, Ліна Костенко вчить нас не забувати своє коріння. Її твори, наповнені історичними алюзіями, такими як Маруся Чурай, нагадують нам про нашу спадщину, про героїзм, жертовність і силу духу нашого народу. Та її патріотизм – це не лише любов до України, а й любов до кожної людини. Вона вірить, що сила народу в єдності, а патріотизм починається з поваги, співчуття і взаємодопомоги. Сьогодні, коли Україна знову бореться за свою свободу і незалежність, слова Ліни Костенко звучать як заклик не здаватися, об'єднуватися і разом будувати майбутнє. Її поезія залишається джерелом натхнення і віри у перемогу. Давайте будемо пам'ятати слова нашої великої поетеси і прагнути бути гідними своєї країни, адже патріотизм починається з кожного з нас. Дякую за увагу! Залишайтеся з нами на хвилях нашого шкільного радіо.